Спочатку обери кнопку Фігури на панелі інструментів. Коли обираєш інструмент фігури, праворуч з'являються різні фігури. Для малювання прямокутника виконай такий алгоритм. Обери прямокутник, перемісти вказівник на аркуш. Натисни і не відпускай ліву кнопку миші. Переміщуй вказівник праворуч і вниз, поки не одержиш прямокутник потрібних розмірів. Відпусти кнопку миші. Так само можна намалювати і інші геометричні фігури. А тепер ми підпишемо наш малюнок. Коли обираєш інструмент текст, праворуч з'являються кнопки, за допомогою яких можна змінити значення його властивостей, розмір, колір та вигляд букв. Для зміни розміру тексту слід скористатися кнопками вверх або вниз.